Зазвичай ми розмовляємо про електромобілі B M W простими словами. Але сьогодні не про це. Сьогодні про місце, де B M W стає досвідом. Це A W T Studio в Unit.City. Ну і не дивно, чому в Unit.City, адже саме тут створюються стартапи, нові технології, бачення майбутнього, все, що стосується інновацій, це Unit. В A W T Studio завжди будуть представлені лише найновіші моделі брендів B M W, MINI та Motorrad. Забудьте про слово автосалон. A W T Studio – це студія майбутнього. Тут немає класичних продавців, прайс-листів і різноманітних автосалонних штучок. Зате тут є атмосфера. Атмосфера, яка занурює вас в технологію і емоцію B M W. І саме в Unity вперше в Україні буде представлений B M W Neue Klasse. А ще тут буде безліч подій, зустрічей, різноманітних презентацій, де ви зможете краще зрозуміти, що таке B M W. Хочеш дізнатися, як виглядає B M W майбутнього? A W T Studio чекає на тебе в Unit.City.